Пробач мені доню. То був мій єдиний вибір. Розумію, я стану порятунком села. Відьмак. Відьмак. Хто тобі заплатив? Ні, не роби цього. Це традиція. Вона ж обрана богами. Ні. Ви її обрали. Назад до села. Хутко. Зараз. Ні. Я мушу їх врятувати. Я мушу врятувати село. Врятуй себе. Біжи в укриття до свого батька. Біжи. Ну ларець. Ще приниво від сича і ще. Серед нас серед нас його ври наших Змінити ти нічого не зміниш.

Вона повинна була піти до лісу. Вона обрана, це традиція. Ой, Боже ні. ні. Це все, чого ми хотіли: щоб вона пішла до лісу, щоб пішла до богів. Богів. Богів тут немає, є лише чудовиська.